Виконуємо номер 1064 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Ділянку шляху, що ремонтується, поділили на 5 рівних частин. Три частини ремонтувала перша бригада, а дві частини – друга бригада. Яку частину ділянки відремонтувала кожна бригада? Ділянку шляху поділили на 5 частин, отже, знаменник 5. Три частини ремонтувала перша бригада, чисельник 3. Утворився дріб 3 п'ятих. Це частину ділянки відремонтувала перша бригада. 3 п'ятих ділянки відремонтувала перша бригада. Тувала перша бригада. Друга бригада також на 5 частин ділянку поділили, тому знаменник 5. Дві частини відремонтувала. Отже, друга бригада відремонтувала 2 п'ятих ділянки. Відремонтувала друга бригада. Записуємо відповідь. 3 п'ятих ділянки і 2 п'ятих ділянки. Ми дали відповідь на питання, яку частину ділянки відремонтувала кожна бригада, якщо ділянку шляху, що ремонтується, поділили на 5 рівних частин, три частини відремонтувала перша бригада, дві частини – друга бригада. Номер 1064 виконано.